О, то ми вже розкопали. І зараз от Микола тне. Міцький спеціаліст. Так. Почистив. Так. Подивився, де права тасьма, де ліва тасьма. Відкрутив, повністю відкручено, так? То ви вже закрутили. Відкрутили. Молодець, Микола. Так, насверлили в дюрку, не лізе. Але зараз все у Миколи вийде. Закрутили. І потягнули, чи добре воно ся тримає. Тримається добре. Так. Підтягніть, бо воно ж втікає вам. Наложили, закрутили. Ай вже Микола молодець. Добре, тепер йду я робити. А, ні, Микола ще хоче мені зробити. Добре, я ще познімаю. Я навіть підтягну. Так. Так. Микола пне. Раз. Микола пне два. Але Микола вже забув, що він мав розв'язувати. Він просто обіцяв. Гарно Микола почистив. Подув. Микола, підтягніть. Отако. Опа! Все. І Микола закрутив. Потягніть, чи добре. Так. То же саме підтягніть, Микола, тут. О. Так, попав в дюрку. І закрутив. Так, так як то моя стіна, то треба ще перевірити. Тримається. Отак і працюємо. А, до речі, поле ще знімлю. Таке маленьке поле.